В наявності у нас залітає меганчик в такому гарному стані, дві тисячі тринадцятий рік. Пробіг тут двісті шістнадцять тисяч, шестиступочка механіка. Ціна на нього вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Що у нас по комплектації? Повний електропакет. Салон, бачите, зберігся. Це на нього ще ці накладочки повісили. Як я вам казав, шестиступочка, ручник, круїз-контроль, моніторчик, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, обшите. Все як треба, Рено. Управління мультимедіа, менюшки. Заводиться в нас з кнопочки, ось, як бачите, на дванадцять вольт можна заряджати телефончик. Сюди ось розйомчик, ключик ставили, хоп і поїхали. Також все в гарному стані, все збереглося. Тут підлокітник у нас тут заховався, треба буде його достати, бардачок. Ну, робоча машина, що вам ще сказати? По задній у нас частині форкоп, тягати прицепчик, дізельок, як завжди, еко. Просторий багажник у нас. Також є в наявності шторочка така, піднімається, щоб ніхто вас не бачив. Що, дорогі друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, покатаємось, зробимо тест-драйв, придбайте собі цей гарний автомобіль. Всім гарного дня, Софійська дев'ятнадцять. Раді будемо бачити вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.